Сьогодні ми маємо дві армії. Перше – це наші воїни, наші захисники, які боронять нашу державу на фронті. Інша армія – це ті, хто працює, ті, хто підтримує економіку, сплачує внески і наповнює бюджет. З березня поточного року наша обласна служба зайнятості долучилась до урядового проєкту «Армія відновлення». Це організація суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану. Саме в цей період було прийнято рішення військовими адміністраціями щодо проведення таких робіт. До армії відновлення можуть залучатися в тому числі працездатні особи, які не підлягають призову, але за станом здоров'я можуть виконувати певні роботи в умовах воєнного стану. Однією з категорій, яка залучається до таких робіт, це є зареєстровані безробітні, із них і внутрішньо переміщені, ті люди, які приїхали до нашої області з території, де ведуться бойові дії. З початку дії програми понад 1200 безробітних взяло участь у таких роботах, із них 195 – це внутрішньо переміщені роботи. Види робіт різні, їх визначає кожна територія в залежності від потреб. І це можуть бути роботи із допомоги Збройним силам, і можуть бути роботи життєзабезпечення кожної конкретної території. В нашій області здебільшого це роботи з підтримання захисних споруд, для того, щоб їм можна було безпечно користуватися. Це роботи з пристосування вже тих приміщень, які ми маємо під такі захисні споруди. Це розбір стихійних сміттєзвалищ. Наші безробітні працювали і на розбірі завалів, і ремонті дахів. Виконуються роботи і забезпечення Збройних сил, зокрема, наші безробітні проводили ремонтні роботи одягу, пошив елементів одягу і таке інше. Займаються вони і плетінням маскувальних сіток, і досить таких, більше ніж 50 безробітних взяли участь саме в таких роботах. Крім того, ми допомагаємо тим, хто залишився в скрутній ситуації. Це особи з інвалідністю, це передпенсійники і інші люди, які потребують нашої допомоги. Якщо ми направляємо людину на суспільно корисні роботи, то з людиною обов'язково укладається строковий трудовий договір, це офіційне працевлаштування, сплачується заробітна плата у мінімальному розмірі, це 6700, але аналізуючи ту допомогу, яку безробітні отримували, то ми бачимо, що цей розмір значно більший, ніж та допомога, яку ми виплачували. Крім того, іде страховий стаж і зберігаються всі соціальні гарантії. Якщо ми направляємо зареєстрованих безробітних, то фінансування таких робіт здійснюється за рахунок Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. І ми, звісно, Платимо за рахунок фонду заробітну плату, нарахування на заробітну плату – це сплата єдиного соціального внеску. І якщо, не дай Бог, людина захворіла, то і перші 5 днів лікарняного. З початку дії постанови на оці всі потреби вже профінансовано більше 7 мільйонів гривень з нашого фонду. Я хочу сьогодні сказати, що всі люди, які мають бажання долучитись до армії відновлення, тому що це дійсно дуже важлива справа для відновлення наших територій. Я всіх запрошую звертатись до центрів зайнятості, і наші фахівці скерують вас на зазначені роботи. Сама програма, сюди можуть залучатися і інші категорії, там досить великий перелік цих категорій, це можуть бути і студенти, і самозайняті особи, і працівники підприємства, крім тих, що ну, виготовляють специфічну продукцію, оборонну продукцію. Ну і одна із категорій – це зареєстровані безробітні. Якщо ми говоримо про фінансування з коштів фонду, то ми фінансуємо заробітну плату лише зареєстрованим безробітним. Оце 1200, понад 1200 – це саме зареєстровані безробітні, і 195 внутрішньопереміщених наразі це ті, що перебували у нас на обліку.